Тетяна Семенівна, ну що ви знову про те ж саме? Максим вже починав дратуватися. Яка ж невгамовна ця його теща? Ну не буде ж по-вашому, що б ви не казали, які б аргументи не наводили. Як не буде? Чому це не буде? Ти надто багато на себе береш. Голос літньої жінки зривався на крик. Це діти моєї Олечки, мої внуки, і вони мають жити зі мною. Ну чому ж з вами, якщо у них є батько? Чоловік не міг зрозуміти, як можна аж настільки відсторонено міркувати. Жінка життя прожила, а наче маленька дитина. Оля померла рік тому від раку. Надто пізно звернулася до лікарів, надто пізно розпочала лікування. Вони боролися за її життя майже два роки. Здавалося вже, що лихо залишилось позаду. Після успішної операції жінка почала одужувати. Вони вже будували плани на майбутнє, вирішували, куди вирушать відпочивати влітку. Але потім, якось одразу й дуже швидко, вона згоріла. У Максима з Ольгою було дві доньки. Старша Алінка вже до школи пішла, молодша Марися ходила до дитячого садочка. Тільки турбота про них і рятувала Максима від туги за коханою дружиною. З тещею у чоловіка були нормальні стосунки. Жінка в їхню родину не лізла, з настановами не набридала. І доньці своїй не розповідала, що не того хлопця собі за чоловіка обрала. А поховавши єдину дитину, Тетяна Семенівна ніби збожеволіла. Придумала, що зять повинен віддати їй онучок на виховання, і все тут. Адже вони єдине, що в неї від Оленьки залишились. Максим спочатку поблажливо ставився до претензій тещі. Адже у дівчаток батько є, про яке бабусине виховання може йти мова. Так, йому спершу дуже складно було, адже доводилось всі обов'язки дружини виконувати. Але ж упорався. Та й дівчатка вже не маленькі, самі багато з чим справляються. Аліна он навіть омлет навчилась готувати. Ну, а якщо тато чогось і не розуміє у вихованні, то донечки завжди допоможуть, підкажуть. Адже ж він не забороняє бачитися з онуками. Іноді вона навіть ночувати в них залишалась, і до неї дівчаток відвозив на вихідні. Але жити діти мають в своєму домі, зі своїм батьком. Наступним аргументом Тетяни Семенівни були слова, що Максим ще молодий та повний сил чоловік. Він ще зможе створити сім'ю, народити дітей. Ну навіщо йому її онуки? Чоловік якось навіть не витримав, гримнув на жінку, хоча й ніколи собі не дозволяв таке з літніми людьми.
Та що ви таке кажете? Це кошенята чи що? До чого тут те, що зі мною колись буде? Навіть якщо я надумаю одружитися, то виберу жінку, яка б любила моїх дітей як рідних. Ніяк інакше. Теща тоді дуже образилась, нічого не відповіла. На деякий час навіть дала спокій зятю. Але потім вирішила викрасти дівчаток. Нехай норовливий зять спробує відібрати в неї онучок. Жоден закон не дозволить цього. Той вечір ішов, як завжди. Максим поїхав до школи забрати старшу Аліну з групи продовженого дня. Потім вони удвох мали заїхати у садок за Марисею. Ну а потім вже на що настрій буде. Або додому вечерю готувати, робити уроки і дивитися мультики, або в кіно чи в парк, що погода дозволить, бо зранку хмарилось. То, може, й дощ почнеться, поки він свою малечу збере докупи. Він дуже здивувався, коли вчителька групи подовженого дня з подивом зустріла його на порозі. Сказала, що дівчинку забрала бабуся. Максим спробував зателефонувати тещі, щоб дорікнути, адже про таке треба якось попереджати, узгоджувати якось. Але слухавку ніхто не брав. Подумав, що забере молодшу і вдвох вже поїдуть за старшою. Теща жила на околиці міста, у приватному секторі. Добиратися довелося б півгодини. Але у дитячому садку його теж приголомшили новиною, що Марися сьогодні навіть не спала. Бабуся забрала її відразу ж по обіді. Вихователька вибачилась, побачивши, як розгубився чоловік від почутого. Але ж він не попереджав, що бабусі не можна віддавати дівчинку. Пані Тетяну вони добре знали, тому не знайшли причини їй відмовити. Добре, добре, все нормально, спробував заспокоїти вчительку Максим. Справді, нічого ж страшного не сталося. Напевно, теща надто засумувала за дівчатками, от і вирішила не чекати на вихідні. Але ж йому зателефонувати, попередити можна було? Ще більше тривожитись Максим став, коли під'їхав до будинку тещі. Вже сутеніло, у вікнах інших будинків горіло світло, але житло Ольгиної матері було темним, неживим. Вирішив знову зателефонувати. І знову ніхто не відповів йому. Підійшов до дверей, почав дзвонити. Довго та наполегливо. Потім почав стукати. Прислухався. За дверима не було жодних ознак життя.
Ти чого це буяниш? Почув за спиною старечий голос. Обернувся. Добрий вечір, я зять Тетяни Семенівни, сказав. Знаю я тебе, бачила раніше, сказала старенька. Чого хотів? Тетянки нема вдома. А ви часом не знаєте, де вона може бути? Поїхала. Сказавши це, бабуся зібралася вже йти. Родич Семенівни їй був нецікавим. Поліцію до такого не викличеш. Почекайте, а куди поїхала? Коли? Куди, не скажу. Знаю лише, що на поїзд збиралась. А коли? Та пару годин назад. Я тоді серіал дивилась, то й помітила краєм ока у вікно, як Семенівна валізу до таксі тягла. А онучки з неї були? Уточнив Максим. Ой, цього не бачила. Якщо й були, то в машині вже сиділи, коли її помітила. А що трапилось? Вона що, не попередила тебе, що їде? Але чоловік її вже не чув. Він сідав у свій автомобіль, щоб поїхати до залізничної станції. Аби встигнути, аби ще не поїхали. Роздумувати, чому жінка вчинила так, у нього не було поки що ні сил, ні часу. Потім якось. Зараз головне – знайти її на станції, доки не сіла в поїзд. Але ні на пероні, ні в залі чекання він не побачив тещу. Метався, не знаючи, що робити далі. Подумав, що коли вона забрала дітей, то явно ж вони з нею. Але куди їдуть? І навіщо? Алінці завтра до школи. Теща ж знає про це. Раптом згадав, що у тещі є сестра в сусідній області. Возив колись, коли та захворіла, і Тетяні Семенівни треба було терміново потрапити до неї. У них тоді вийшло швидше потрапити до міста, ніж якби вона їхала поїздом. Не замислюючись, Максим скочив в автомобіль і помчав на пошуки. «Бабусю, куди ми їдемо?» – вкотре запитувала Аліна, сидячи біля вікна купейного вагону і спостерігаючи за ліхтарями, що пробігали повз. Вона втомилась і не розуміла, що відбувається. Вона хотіла додому до тата. Завтра контрольна, треба готуватися. А бабуся якусь дурну прогулянку вигадала. Час уже повертатися, а вона й не збирається. Їдуть та їдуть. На очах виступили сльози. Тихіше, сонечко, тихіше, моя люба, не засмучуйся. Ми їдемо до бабусі Ані. Ти ж пам'ятаєш її? Це моя рідна сестричка. Ми їздили до неї в гості, коли ваша мама була жива. Ще трохи, і ми будемо на місці. А там тепло, смачна вечеря, м'яке ліжечко.
Я не хочу до бабусі Ані, запхикала менша сестричка, почувши слова бабусі. Я додому хочу, до свого плюшевого ведмедика. Він нудьгує без мене. І я без нього спати не буду. Тетяна підібгала губи. Де вона візьме внучці того ведмедика? Ну нічого, щось вигадає. Можливо, у сестри знайдеться якась іграшка для малечі. Про викрадення онучок вона замислилася після консультації у юриста. Вирішила вже на зятя до суду подавати, щоб позбавили його батьківських прав, а її призначили опікуном малечі. Але юрист пояснив жінці, що немає підстав для цього. Максим – людина відповідальна, добре заробляє, має житло і цілком здатен створити для своїх дітей належні умови. Запропонував домовитися із зятем полюбовно, бо закон на його боці. От якби Максим п'яницею чи бешкетником був, тоді була б невелика надія, що її плани можна здійснити. А так... Але ж він може привести в будинок іншу жінку, мачуху для моїх дівчаток, сказала мало не плачучи жінка. Ну от коли приведе, і ви зможете довести, що він дітьми не займається, що мачуха їх ображає, тоді ласкаво просимо. Щось вигадаємо, як вам допомогти. Після розмови з юристом Тетяні дуже захотілося побачити онучок, особливо старшу Алінку, що так сильно нагадувала їй Олю. Коли дівчинка вибігла з класу до неї назустріч із розкритими обіймами, план миттєво з'явився у голові. Аліночка, сонечко, сьогодні я тебе зі школи заберу. Ходімо, погуляємо. Ти ж на поїзді давно не каталася? Ух ти, поїзд! А тато знає? Ну так, звісно ж, я попередила його, що заберу вас на прогулянку, збрехала дитині жінка. Тоді я миттю. Мені ще математику залишилось зробити, але я її ввечері з татом краще зроблю. Він дуже добре пояснює. Забравши старшу, Тетяна попрямувала у бік дитячого садка. Потім заїхала з дівчатками до себе додому, щоб взяти деякі речі. Те, що Максим запам'ятав, де мешкає її сестра, не вірила. Одного разу тільки їздив туди. Так, місто міг запам'ятати, але лише його. Планувала пожити у Ані якийсь час, а потім вже вирішити, як бути далі. Віддавати дітей їхньому батькові вона вже не збиралась.
З вагона вони виходили дуже важко. Насуплена і ображена на бабусю Аліна ледве йшла. Жінка змушена була постійно підганяти її. Марися плакала, просилася до тата і свого ведмедика, який, напевно, теж уже плаче вдома, не дочекавшись її. Тетяна Семенівна почувалася дуже втомленою. Вона вже пошкодувала, що так необачно пішла на цей крок, але дороги назад не було. Нічого, подумки заспокоювала сама себе. Зараз приїдемо до Ані, відпочинемо, поїмо, діти заспокояться, і все налагодиться. Її роздуми перебив гучний вигук Аліни. Татку, таточку, я тепер зрозуміла, що за гру придумала нам бабуся. Серед натовпу, що прямував до виходу з станції, Тетяна помітила знайому постать зятя. Він біг уздовж поїзда, заглядаючи у кожен вагон. «Алінка, донечка!» – сказав, побачивши дівчинку, підхопив її і притиснув до себе міцно. Потім опустив на землю, підійшов до завмерлої від несподіванки тещі. «Добрий вечір, Тетяна Семенівна. І як це зрозуміти?» – спитав, забираючи у неї меншу, що щосили тяглася до тата. «А розумій, як хочеш», – видихнула жінка, покірно віддаючи малу. Марися одразу ж міцно обняла шию тата, сховала обличчя на його плечі і заспокоїлась. Тепер вони швидко-швидко поїдуть додому, і ведмедик не нудьгуватиме. Я ще не знаю, як далі складатимуться наші з вами стосунки, але попереджаю відразу. Ще раз таке повториться, звернуся до поліції. Сказавши це, чоловік простягнув вільну руку старшій дочці і попрямував до свого автомобіля. А Тетяна стояла, занімівши, поки вони не зникли з поля зору. До неї дійшло нарешті, що Максим міг дійсно змусити її відповідати по закону за викрадення дітей. Його дітей. А вона лише бабуся, і цього їй не змінити.